Я був в Україні, залишусь в Україні. Що б там не трапилось, я буду працювати на благо нашої неньки України і нікуди звідси не збираюся їхати. І для мене це дуже принципова таке, така позиція. Не було опалювання, було дуже скрутно з харчуванням. У мене жінка заболіла, внучка маленька заболіла. Ми навіть не мали змоги піднятися на гору, настільки щільно обстрілювали наш мікрорайон. Ми переможемо, це я не сум-, у мене немає сумнівів. Я тренував, тренував, треную і буду тренувати, щоб виховати ще одне покоління спортсменів, чоловіків, гідних своєї країни, гідних своєї нації, щоб наш флаг майорів в різних куточках земної кулі.